Усіх вітаю, друзі. Хочу сьогоднішній ролик почати з такого невеличкого предислів'я. Отут вверху буде силочка і в кінці буде силочка на один канал. Я так вважаю, кожен з нас щось так або інакше робить задля перемоги. Хтось волонтере, хтось донатить, а хтось безпосередньо віддає своє життя за те, щоб ми могли отак от їздити на рибалки. Ось. Я пропоную вам підписатися, поставити вподобайку, пройти по посиланню на канал, от, ну, в котрий я теж, так би мовити, зробив частину <clears throat> свого вкладу, тобто я знімав цей матеріал, попереду ще будуть ролики. Хвилиночку. Підпишіться, будь ласка, на канал, от, слідкуйте за каналом. Там ви будете бачити наших хлопців. Будуть різні історії про те, як безпосередньо відбувається все це на війні. Ну а зараз дивимось ролик. Ми вже сьогодні другий день, вчора ми були. Отож бо, дивіться, ми починаємо. А верніше продовжуємо. Друзі, у мене перша риба. Що я хочу сказати? До цього дід піймав пару невеличких судачків.
Так це ж карась.
<laughs> Дивіться, оце риба.
Ой,
<laughs> Пліточка, дивіться. Але ж не вдалося. Точніше, я зняв. Ось. А потім закінчилась пленка, як кажуть. І що, прийшлося відформатувати, тому саме поїмка риби починається з мене. Ось такі осінні пейзажі, щоб ви розуміли. Листопад місяць, а все в снігу. Хоча морозів як такових ще немає, але трішечки сніг притримує, -2. І що цікаво, зовсім тут вони обмерзають кільця.
Да, риба затихарилась. Зовсім мовчить. Ось так от. Я вже тебе боюсь. Вдруг знов десь щось підбагрить. <laughs> Ні, риба вроді не наче непогана. Да, дивіться, гарний судачок. Ну, до речі, колір, котрий в минулому році аваруна, да, така помаранчева з холодним кольором. Саме така і працювала. Гарненький.
Тук.
Да, рота. Красунчик. Це вже другий гарний заліковий судачок. Нарешті мені підфартило. А! Сход. <laughs> Ну, я відчував, що це, друзі, це була щука. Дивіться, тільки трішечки посвітліло і ось, будь ласка, вам.
Тапочки.
Да, тапки спрацювали. Невеличка щучка по відчуттям. Десь така, може, до півторашки, ну, кіло 200. І все. Але ж, ну, тільки почало світліти, і ось, будь ласка. Щоб ви розуміли, я вже поспіль декілька годин <laughs> плавав і взагалі не відчував жодної покльовки. Фух, дякую тобі, рибка. Дивіться, як хвостик перекрутила. Так, це була саме щука. Ось трішечки, ось вона притисла ось її зубки, то не знаю, видно чи ні. Але я впевнений, що це була щука. Ось і рибка. Ось вам, будь ласка, друзі, сонечко. Треба було дочекатись сонечка і все. Та ні, рибка непогана, я, напевно, її закину. А ну, покажись, хоч дай, хоч я на тебе подивлюсь.
Судак. Мудак.
Судачок. А, ось вам, будь ласка, сонечко.
Эдя.
З почином! <laughs>
Починав.
Ви таке бачили? Дивіться. І вже з молоками вже готується на нерест. <laughs> Так цікаво. Взяла, поняв. І починаю. Ах, та що ж таке знову сход, ти розумієш?
Не розумію.
Фух, та що ж таке, га? Починаю підматувати, бух, є риба. Непогана риба. Ну що це за все судачок і досить таки непоганий. Та що ж таке, га? <laughs> Продовжуємо бити антирекорди.
Нарешті. Ну, швидше за все, окунь або невеличкий судачок. Так, сьогодні дуже риба примхлива, щоб ви розуміли. Так, я так і вважав.
Ух ты, красавец.
Це, да, дивіться.
Продолжение.
Да. <laughs> Такий смугастик. Мінус, до речі, є. Вон кільця обмерзають. Чим гарні американські палки, до речі, Сенкрой, дивіться, на всій довжині бланка дуже широченні, відносно широченні кольця. І завдяки цьому можна рибачити навіть в такий собі невеличкий мороз. Ну і, звісно, треба трішечки силікончику. А ну, давай для глядачів мекни. Місце гарно проходжу. І впевнений, що тут риба є, але ж не наша.
Ух ты, месяц вийшов який.
Де?
Воно.
Вийшов місяць із тумана. О, да, місяць вийшов. Нема, бачите, не хоче для вас. Ой, бачили ви тільки що цей треш.
Дивись, тяне.
Та ні, нормально. Засік рибу. Збрасується дужка. Я думав, вже все, але ж ні. Ось він, красунчик.
Едічек, на.
<laughs> Ось ти мій гарнюсенький. Це ж треба було аж вечора дочекатися, щоб... <laughs> Фух. Ви просто не бачили цього трешу, що тільки відбувався. Він клюнув. У мене плутається катушка. Тихо, малий, тихо. О, це вже гарний. Це вже такі, як треба. Десь півторашний судацяра. Зараз, хвилиночку. Я вам його покажу. А, ну, пощастило, що я його досік. Тихо, малий. А, він мені укусив мене.
Що таке?
Дивіться, який гарний півтора кілушний судацяра. Такий вечірня риба. Ух ти. Цікавий, не знаю, друзі, видно чи ні. Непогана рибка, напевно, судачок. Так, гарний судачок. Ось вам він вечірній, не знаю, видно вам чи ні, але ж він є.
Когось зацепив.
Когось зацепив, а ну, витягуй, якщо зацепив.
Навряд ли.
Та як це, давай, давай. Треба витягувати.
Так, я приготував, зараз вимотаю свою. Блін, друзі, я думаю, не видно. Ах ти, йо-моє, давай. Тримай, тримай. Фрикціон трохи відпусти, може. Що таке? Обрив? Оце риба була.
Це карпуша.
Фух. Карпік, да?
Карпуша. Ні, це не карпік.
Карпуша.
Я його не мов нічого.
<laughs>
Фух.
Сніг заважає, а ну, Юр, покажи першу рибу наступного дня. Де він?
Воно, ось.
Дивіться, який басик гарний.
Де він?
Воно під ногами.
Я сів. Я не на тебе.
Ось він, красунчик. І як учора теж спрацював кейтечівський фіолетовий зелений крапинка. Дивіться, який гарний басик. Тримай. З почином.
Дякую.
Отже, жодні погодні умови нам не перешкода. Сніг, дощ, нам все одно, все рівно. Ми рибачимо. До речі, там десь Марадоша з Аліксом на іншому човну приїхав сьогодні. Кажуть, вони вже полювали три щуки. Не знаю, вірить чи ні, але ж за що купив, за те продав. Ну давай, давай, рибулечка, ти ж є тут. Да, хороша рибка. Да. Щось цікаве. Не розумію. На щуку не схоже. Ні, судачок гарний. Не треба. От так от. Оп.
Спасибо.
Да. До речі, я його побачив у цьому. Дивіться, як на снігу він <laughs> виглядає. Гарнюненький, кілушечка ти наша. Підхват допомогти? Чи сам будеш?
Похоже на щуку, наверное.
Ну, зараз подивимось. Та ні, якщо даве, то судак, щука виходить на гору.
А йоп.
Не матюкайся. Да, щучка. <laughs>
Стой, стой. А ну давай.
Не підіймай вгору.
Йоп. А ось сюди
Та це твій є. Тримай. <laughs> З почином! <laughs> Ось так.
Слышь, тобі не кажется, що
Юрчик
Чуєш, вона...
ти блядь.
А, на паузі.
Друзі, робіть ставки, скільки ця щука. Я кажу десь кіло 200.
Та два, блін.
<laughs> Два.
Я вам серйозно кажу.
Да.
Тихо, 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 тихо.
Да ви що...
Тільки ж там мандали півкіла. <laughs> Ну.
Кіло 600.
Ні.
Бля, кіло 500 щось пригає.
Ну, я сказав полторушка.
Кіло 900 пригає. Скільки? Кіло 500.
Кіло 400.
Ні-ні-ні.
Кіло
Кіло 480. Так цікаво бахнула рибка. Наступна. Ну, еле-еле, ледь-ледь тривається. Щука, да. Щука, гарна щука. Вона ледь-ледь зачепилася. Давай. О, так, красунечка ти, дивись. Ха-ха-ха.
двушка.
Все. Задвушка, і дивіться, відразу хоп, і все.
Даже больше.
Да, більше, десь 2,5 залізно є. Отут справді. І дивіться, я відчував, що вона ледь-ледь тримається. Фух, дякуємо тобі. <laughs> Рибулечка, ти наша. О, <laughs> от такий смугастик. <laughs> На тапки.
Забираємо тебе.
Наступний смугастик. До Сухобальського. Кунець, да? Дивись, от однакові тапки. Однакова мандула. А у мене покльовок окунячих нема. Зато я тільки що витащив луску. Гарний окунь. Витащив луску. Ось таку луску я витягнув. Ну, це, звісно, був карпуша. Нарешті. Або невеличкий судачок, або окунь. Хоча в ямі, швидше за все, що судачок.
Наверное, окунь, бо трясе щось.
Да. Башкой телепає. Да. <laughs> Ну, ти сьогодні чемпіон по окуням. <laughs>
Це вже не так мерзне.
Та так.
Якщо щука, то до мене в лодку, блядь. У мене щуки нема.
Дивись, приплили їм напругу. Ти.
Ми ловимо рибу, бля. А. Сюд.
Та.
По плану, блядь.
Хіба це судак?
Судачок, ну и шо? Щука, вот ты ж, если честно, Эдик, Эдик,
Хіба це судак?
А ну покажи.
Эдик, Эдик. Алеша он такой, чуть-чуть, понял.
Да. Неймовірно здорове. В самій ямі.
Блядь, пообрывал.
О, дивись, Юра. Тихо, тихо, ні-ні-ні, ось я тяну.
Давай, давай, давай. А, так ты за хвоста его.
Да. Ну так трапилось, я не винен.
Красава.
Нет, он не считает.
Фух. Ну, не знаю, заліковується чи ні, але ж він вже в лодці. Так, кажу 200.
Больше 20, скільки там?
26, 24.
Хлопці кажуть.
24, давай.
Так, хлопці кажуть 2300 і кіло 900, да? Ну, давай сюди його.
Кого?
Судачка.
Ти кому кажеш?
Тобі.
Блять, я зайнятий.
Так, зараз. І так. Отже, 2 2 100
Та то він натрусив, бля, 100. Там якраз, бля, до дну.
2 190 2 200, да.
2200. Хто був прав?
2 200. Я ближче всього. І той, хто сказав 2 300.
<laughs>
Ковток теплого чаю <laughs> та при такій погоді, та це просто фантастика.
Тут було три.
Наступна рибка.
Надо?
Ні. Невеличкий, швидше за все, судачок. Ні. <laughs> Ха-ха! Ось і я. <laughs> Смугастику розпечатався. Дивіться, який. Тапки полюбив. Та ні. Ну, хоча рибка така непогана. Швидше за все. Та ні, ні, не треба.
Я на всякий случай перестрахую.
Да, дивись, який. Ось такий смугастий бешкетник.
Блін.
Сход. Була риба, бачив.
Яка глибина?
12. Лодка <laughs> суцільний айсберг, дивіться. <laughs> Обліплена вся снігом.
Хорош подимай.
Друзі, буду закінчувати. Камера глюче. Ну, мороз.